Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком, і сьогодні ми приготуємо смачний кекс в мікрохвильовці. Для цього нам понадобиться розпушувач, яйце, цукор, какао, борошно, молоко і миска для змішування. Починаємо. Додаємо 4 столових ложки борошна, потім до них також 4 столових ложки цукру, 2 столових ложки какао, трошки ваніліна для запаху і розпушувач. Його потрібно додати пів чайної ложки без гірки. Це все добре перемішуємо. Потім додаємо одне яйце. Далі до яйця додаємо олію. Її потрібно також 3 столові ложки. І на кінець 3 столові ложки молока. По жирності будь-яке. Потім все також добре перемішуємо. Нам потрібно добитися однородної текстури, щоб цукор розтворився. Все мішаємо декілька хвилин, після чого будемо переливати в нашу ємність. В мене це 2 чашки. Заливаємо. Потрібно заливати десь половину чашки. У мене вийшло, напевно, трішки більше. Я хотів, щоб було з горкою пишний кекс. Ставимо на 3 хвилини 30 секунд і перевіряємо. Я налив трішки більше, і в мене воно вийшло через краї. Картина не дуже приємна. Тому замішуємо ще раз і заливаємо, але вже трішки менше. Я хочу, щоб він був пишний, але не виходив через краї. Ставимо в мікрохвильовку ще на 3 хвилини 30 секунд і перевіряємо. Кекс пишний, об'ємний, трішки, звісно, його перекосило, але це не страшно. Перевіряємо на готовність. До зубочистки нічого не пристає, означає, що кекс повністю готовий. Зверху по бажанню сипемо сахарною пудрою. Він зразу стає трішки симпатичнішим. Почекаємо тепер декілька хвилин, поки він остине, і можемо кушати. Всім приємного апетиту! Рецепт дуже простий, тому повторюйте.